Хочу сьогодні зосередитися над словами, які Ісус говорить до учнів Йоанна Хрестителя, щоб вони передали Йоаннові: «Ідіть і сповістіть, що ви чуєте і що ви бачите». Наше спілкування один із одним, спілкування з друзями, спілкування між рідними в сім'ї – це в основному передавання інформації того, що ми бачимо і що ми чуємо. Ми зустрінемося з кимось на вулиці, почуємо від нього якусь інформацію, прийдемо додому і передамо цю інформацію. Ми побачимо, щось сталося, і цю інформацію, яку ми побачили, ми передаємо іншим людям. Тобто те, що ми чуємо і те, що ми бачимо, ми цим спілкуємося, комунікуємо, передаємо далі. Сьогоднішній світ, в якому ми живемо, він дає нам величезні можливості, щоб чути і бачити на відстані. Нам не обов'язково в цей момент бути десь у Франції, чи в Німеччині, чи в Америці, але ми можемо увімкнути онлайн-трансляцію і бачити, що там в цей момент відбувається, чути, що там тепер говорять. Колись наші предки таких можливостей не мали. Щоб побачити якусь країну, потрібно було до неї поїхати і своїми очима подивитися. Знаю одного священика, який казав: я дуже люблю ходити в гори, так люблю, що це моє захоплення. Відкриваю в комп'ютері, в гуглі фотографії, дивлюся на ці гори і кажу, як там добре, і не треба нікуди ходити. Ну, він так жартував. Але цей світ дає нам дуже багато можливостей, щоб дивитися на відстані. Маємо інтернет, маємо телебачення, і ми в такий спосіб бачимо людей, які є за цим екраном. Ми бачимо ситуації, які там десь відбуваються, і це реальні люди, які десь там, реальні ситуації, які відбуваються десь там. Але є одна дуже велика небезпека в цьому. Є один дуже великий мінус. Ми бачимо когось там, на відстані, але дуже часто ми не бачимо ту людину, яка є поряд. Бачимо когось, хто сотні тисяч кілометрів від нас, а того, хто один метр від нас, дуже близько, поруч, того можемо не побачити.
Ми слухаємо через інтернет різних блогерів, політиків, різних людей, які нас можуть чомусь навчити, але дуже часто ми не чуємо людей, які є поруч. І в цьому є, власне, велика-велика небезпека, що ми можемо бути десь далеко, але не бути тут, не бути присутнім і не переживати ті події, які в реальності з нами відбуваються, не мати стосунків з тими людьми, які є біля нас. Отож, сучасні засоби комунікації, вони є дуже допоміжні, вони дуже корисні, бо ми, з іншої сторони, можемо поспілкуватися з людиною, яка десь дуже далеко. Раніше цих можливостей не було. Ми тепер маємо цю можливість, але з іншої сторони вони дуже руйнуючі. Наскільки допоміжні, настільки теж і руйнуючі, тому що руйнують наші стосунки один з одним. Скільки разів ми можемо бути свідками такої ситуації, що приходимо десь в кафе, наприклад, і сидять двоє людей і спілкуються, п'ють каву і в телефоні спілкуються з кимось іншим. Скільки разів вдома так буває, сідають вечеряти чи обідати і в телефоні з кимось іншим. З кимось, хто, може, реально там щось написав, щось скинув, якусь фотографію, ще щось. І людина є з тим, хто далеко, але в той час не вміє бути з тим, хто є близько, хто є тут, поряд і хто є тепер біля мене. Ісус говорить до учнів Йоанна: «Ідіть і сповістіть Йоаннові, що чуєте і бачите». І далі Він уточнює, Він говорить: сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскресають, убогим звіщається Євангеліє. Тобто, що Ісус говорить іншими словами? Він каже, ви бачите реальні події, ви бачите реальну дію Бога тепер своїми очима, своїми вухами ви чуєте Євангеліє, і йдіть це передайте іншим. Що ми дуже часто робимо? Ми говоримо про різні події, ситуації, які десь там відбуваються, загальні. Ми можемо говорити, да, про світло тепер, бо це актуальне. Для нас це найактуальніше. Для когось, хто є на Сході, світло не актуальне тепер, тому що вони вже не мають світла дев'ять місяців, і для них актуально, щоб ракета сьогодні не впала, і можуть про це говорити. Тобто ми говоримо про актуальні події, ситуації, які відбуваються, але Ісус говорить: скажіть, що Бог є в цих ситуаціях, щоб ви навчилися, щоб ми навчилися помічати дію Бога в цих ситуаціях. Немає світла, так, нам важко, некомфортно від цього всього, але ми можемо в цей час молитися Розарій, що ми завжди говорили, не маємо часу на Розарій, читати Святе Письмо, можна із свічкою один-два розділа в день прочитати Святого Письма, нічого поганого аж такого нашим очам не станеться, бо вже і такі я відповіді чув, що не можна читати, бо можна собі зір е, зіпсувати. Ні, ні, ви що? А, а з телефоном сидіти, то можна, там зір не псується взагалі. Не? Тобто ми маємо тепер інші можливості, ми можемо відчути дію Бога в інакший спосіб, дати свій час на те, на що ми дотепер не мали можливості, поспілкуватися один із одним, не обов'язково йти кудись на каву, можна побути вдома і порозмовляти, можна пограти якусь гру разом, задавати запитання один одному і так далі. Тобто знайти час на те, на що ми до цього часу не могли цей час знайти. На молитву, звичайно, коли ми говорили постійно, що нема часу, тепер ввечері, якщо немає світла, нічого не можна зробити, не можна готувати їсти, прибирати і так далі, всі інші обов'язки, які, звичайно, могли виконувати, <clears throat> не можемо, і тоді можемо знайти час для чогось іншого, для духовного, для спілкування. Ісус говорить учням Йоанна Хрестителя: підіть і поділіться з іншими, як ви досвідчили дію Бога в своєму житті. Для нас це дуже часто дуже важко. Ми можемо говорити про ситуації в житті інших людей, але сказати про себе, як Бог діє в моєму житті, як я досвідчую Його, що Він робить, як, які наші стосунки із Ним, наскільки я Його присутність відчуваю, а деколи не відчуваю, що Він є, а може в цій темряві теж відчуваю якусь внутрішню темряву. Цим всім Господь запрошує нас, щоб ми ділилися.
І навіть якщо ми поділимося з кимось, що не відчуваємо Бога, не знаю, де Він є, в цій війні, може я загублений, може думаю, що Бог залишив нашу країну і сказав до побачення, все, більше вас не знаю і не люблю. Може так хтось переживає цей час. Але якщо поділиться цим досвідом, цим пережиттям з іншою людиною, а та інша людина дасть відповідь, поділиться, як вона переживає Бога, Його дію в своєму житті, то це допоможе вийти з цієї темряви. Ісус говорить, що сліпі бачать, прокажені очищаються, глухі чують і мертві воскресають. І це не тільки про стан фізичний, це дуже сильно про духовний стан людини. Сліпота, проказа, глухота і в кінці кінців це духовна смерть, це е, вершина зла, яке може бути, і це є результат і найбільша радість для диявола, коли людина духовно мертва. Може бути фізично жива, здорова, все добре, але якщо духовно мертва, тоді людина є в руках злого і він може з нею робити все, що хоче. Цей духовний стан, який, напевно, кожен із нас в своєму житті пережив, цю духовну сліпоту, ці, цю проказу гріха, кожен з нас провідчував на собі, пережив, може, навіть і духовну смерть, з якої вийшов, або, може, зараз є в цьому стані. Ісус каже, ідіть і поділіться з іншими, що ви бачите і чуєте, що ви досвідчили в своєму житті. Поділіться, як ви навернулися до Бога, як ви Його зустріли. Може, тебе хтось привів до Бога, до церкви, але тепер ти можеш комусь сказати про свій досвід життя з Богом, і це приведе когось теж до Нього. Ідіть і поділіться. Ісус прийшов у цей світ, прийшов у мій світ, світ мого життя, світ твого життя, для того, щоб відкрити очі, щоб очистити нас від гріха. І якщо ми є духовно мертвими, то Він готовий воскресити, Він готовий дати нове життя.
Якщо маєш якусь залежність, можливо, прив'язаність до гріха, то сьогодні відрікайся від цього і проси Ісуса про зцілення, повір в Його силу, в Його міць, що Він може це зробити. Він має надзвичайно велику силу, якої ми собі, напевно, навіть і не уявляємо, але Він приходить в цей світ, щоб нас зцілювати. Якщо ми будемо Йому вірні, якщо ми відкриваємося на Нього, то Бог діє в нашому житті дуже сильно і кожного дня. З нашої сторони потрібно небагато. Потрібно бути на Нього відкритими, ходити в Його світлі, шукати Його, розпізнавати Його волю, слухати, що Він до нас промовляє, і робити те, що Він хоче. На закінчення скажу один приклад, дуже актуальний, приклад такої простої вірності Богові. Напевно, багато з вас, особливо чоловіків, є в курсі того, що зараз відбувається чемпіонат світу по футболу в Катарі, а Катар – це повністю мусульманська країна. І на цьому чемпіонаті виступає теж, між іншими, команда з Хорватії, збірна Хорватії. І в неділю, це минулої неділі, перед матчем з Японією, який відбувся потім в понеділок, потім з Бразилією, вони то все виграли, звичайно. Вони в неділю, вся команда разом з тренером пішли на святу месу, на літургію. Правда, що там немає католицьких храмів, вони запросили священника з Хорватії, який служив для них святу месу. І цей головний тренер сказав: я є віруюча людина, я довіряю Богові. Тобто він цим своїм досвідом віри, своєю вірою, він поділився з іншими. Не боявся про це говорити, показати. Не хочу сказати, що через те, що вони пішли на літургію, то потім вони два рази виграли. Не знаємо, що буде далі. Але впевнений в тому, що Бог завжди винагороджує нашу вірність Йому. Вірність в таких простих повсякденних справах. Цей тренер сказав, що ми є віруючі люди і ми маємо обов'язок в неділю бути на святій Месі, тому ми це організували. Тож, дорогі, будьмо вірними Богові у малих речах і побачимо великі справи, які Бог чинить в нашому житті. Амінь.